Сьогодні ми підписали меморандум про відбудову двадцяти приватних будинків з благодійним фондом «Перший район».
Наш фонд співпрацює з різними містами, містечками. Наша основна націленість – це допомога громадам. Ми працюємо в напрямку відбудови інфраструктури і приватного сектору. На даний момент за рік ми відбудували тридцять приватних будинків, більше п'ятдесяти ми відремонтували. Це будинки другої, третьої степені пошкодження. І ми відбудували два садочки, зараз третій відбудовуємо, ще один шукаємо в Херсонській області на відбудову. І відновили один багатоквартирний будинок на п'ятдесят шість квартир. І також зрозумілу логіку відбудови багатоквартирних будинків. Головна просто наша така сила в тому, що ми дуже прозоро працюємо і, і в нас дуже ефективні проекти. Ми не витрачаємо, не роздуваємо бюджети, в нас немає якихось мільйонних бюджетів там на проєктування. У нас все це є в команді, у нас дуже великий, скажімо, ну невеликий, але ефективний штат. У нас є і архітектори, і проєктувальники, і інженери, і ми спільно командою робимо проєкт. І для донорів це зрозуміло, чому ми витрачаємо ці кошти, навіщо вам це потрібно робити.
Ми хочемо потім зробити дуже красиво. Ми зробимо один паркан. Ми між провулками зробимо єдиний паркан, щоб було гарно. Тротуарна доріжка, буде дорога зроблена. Ці перші двадцять будинків, які будуть відбудовані, це район Липки, вулиця Гостомельське шосе і вулиця Багірова. Це найбільше пошкоджений район в нашому місті. Більш того, ми в цьому місяці будемо презентувати загальну концепцію відбудови всього мікрорайону Ірпінські Липки, які будуть обмежені вулицями Гостомельське шосе, Багірова, десята та одинадцята лінія.